Рятуючи історію. У краєзнавчому музеї презентували виставку «Врятуймо скарби разом». Цей культурно-мистецький проєкт має 15-річну історію. За цей період реставратори відновили понад 1000 унікальних ікон.
Ми показуємо цікаві твори нашої колекції музею, твори з приватних колекцій. Підготували дуже гарні експонати, які ми робили в цьому році. І, власне, ми показуємо всю цю картину, над якою ми працюємо вже багато років. Тобто це така історичний зріз, а також мистецькі проєкти.
Ініціатор виставки сакрального мистецтва – місцевий художник Ярема Стецик. З нагоди 15-річчя проєкту організатори проводять благодійний аукціон із 6 унікальних лотів. Вони мають намір зібрати кошти для придбання військового спецобладнання.
Саме сьогоднішня подія з нагоди 15-річчя проєкту «Врятуймо скарби разом» відбуватиметься благодійний аукціон, на якому буде представлено 6 лотів. Це лоти, які були подаровані, власне, до ювілею проєкту. І внаслідок їх реалізації ми сподіваємося придбати дрон для наших Збройних сил. Така початкова мінімальна вартість цих лотів орієнтовно 95 тисяч гривень, тобто це той мінімум, на який ми сподіваємося, розраховуємо, але віримо в те, що учасники аукціону будуть активнішими і нам вдасться зібрати значно більшу суму коштів, ніж початкова ціна.
У співпраці з ПНУ створено унікальний тифлографічний каталог. Відтак художні твори стали доступними для людей з вадами зору завдяки шрифту Брайля. Оксана Себастян, Ярослав Лелет. Новини на вежі.